На банківських депозитах сьогодні нічого не заробиш. Це взагалі продукт для бабулічок, це продукт для людей, які ні в чому не тямлять, нічого не знають, про О В Д П не чули, на інвестиціях не розуміються. А я вам скажу, що ви просто депозитами неправильно користувалися, бо цей продукт складніший і багатогранніший, і використовувати його можна трошки нетипово. В одному з наших роликів я вже розказував, як можна користуватися депозитом, щоб захищати себе від валютних коливань, наприклад. А сьогодні пропоную поговорити про те, як за допомогою депозиту та мані менеджменту можна заробити на ваших класичних покупках. Як одночасно з цим можна протидіяти інфляції. Ну і трошки вже про валютну складову також можемо поговорити. Як виглядає, так би мовити, стратегія курця з депозитами? Ну, у тебе просто є гроші, ти думаєш, ну, не буду я приймати ніяких інвестиційних рішень, в цілому не хочу нічого робити, депозит – прикольний інструмент, хай буде. І, значить, ви валюєте вільні гроші на депозит. Фактично, у цьому разі ви платите податок на свою лінь. Ну, небажання розбиратися там з інвестиціями, з різними інструментами дає вам підвищений ризик, що ваш капітал буде проїдатися інфляцією. А оскільки депозити у валюті нічого не приносять, то ви, звісно, паркуєте гроші в гривні. А потім ви бачите, інфляція величезна. Минулого року більше двадцяти відсотків. Потім девальвація на фоні курсових різниць. Ну, тобто клали гривну, покупки планували у валюті, знову таки автомобілі, квартири, щось велике завжди більше прив'язано до валюти, ніж до гривні. І маємо, окрім інфляційної складової, так чи інакше і м, девальваційну складову. І доходність навіть хорошого депозиту, зрозуміло, там не, не може перекрити всіх цих ризиків. А можна використовувати депозит трошки інакше. Я, наприклад, юзаю депозити для двох задач. Перша – паркування грошей між інвестиціями. Я щось отримав, якусь виплату з якогось інвестиційного активу, і перед тим, як розміщу це, можу паркувати гроші тимчасово на депозиті, просто щоби, ну, трошки протидіяти інфляції, трошечки хоч щось заробляти. Строк в один, два, три, шість місяців, він занадто короткий для, ну, якихось більш серйозних інвестицій. Заходити в О В Д П на короткий строк цікаво тільки якщо скоро вже дата погашення. Так, щоб зайти і вийти, ну, точно розуміти, по якому курсу, там не дуже паритися щодо коливань. Знову таки, у більшості транзакцій інвестиційних є досить високі видатки. І просто увійти-вийти, якщо ми говоримо не про депозит, буде дорого. Тобто, наприклад, навіть впригнути в О В Д П, вийти з них вже може під'їсти саме тіло вашої інвестиції. Тому така стратегія буфера на пару місяців, на якийсь недовгий період, може виглядати доволі прикольно. Але ще цікавіший підхід, коли ви можете за допомогою депозиту бустити ваші кешбеки, коли ви можете за допомогою депозитів вижимати максимум із ваших покупок. Наведу вам приклад кількох таких специфічних сценаріїв використання. Якщо ви давно слідкуєте за каналом, то знаєте, що я клієнт банка ПУМБ. Я обслуговуюсь там як фізична особа, це мій головний фактично банківський рахунок і картковий рахунок. Я обслуговуюсь там як ФОП, це мій головний, так би мовити, корпоративний рахунок. І мої основні транзакції – це отримую доход як ФОП, перекидаю на свою картку, витрачаю, або продав якийсь актив, отримав гроші на рахунок і так само шукаю, куди вкинутися далі. І ось тут у нас є якраз простір для цікавого маневру. Якщо я тримаю гроші на своєму розрахунковому, картковому, наприклад, рахунку, я за це нічого фактично не отримую. Більш того, кешбек, коли я буду купувати зі свого балансу позитивного, ну, він буде нараховуватися стандартний. А от якщо я буду користуватися своїм кредитним лімітом, то кешбек я буду отримувати підвищений. І щоб вижимати максимум кешбека із своїх покупок, і тут є два важливих фактори для отримання максимального кешбеку. По-перше, обрати правильні категорії, в яких я реально витрачаю гроші. По-друге, максимізувати кількість категорій, які я можу обрати. І по-третє, користуватися кредитними лімітами, а користуватися ними важче, бо в мене є постійно позитивний баланс. І от мій ідеальний сценарій застосування депозиту. Коли мені надходять кошти, якщо я розумію, що я ці кошти навіть витрачу найближчим часом, а можливо я розумію, що я їх буду витрачати тільки через пару місяців, ці кошти можна розмістити на депозит. Таким чином вони зникають з картки, я продовжую користуватися кредитним лімітом, не вигашую його, і паралельно з цим отримую відсотки на своєму депозиті. Якщо налагодити кеш-менеджмент правильно, завжди залишатися в грейс-періоді, у мене це шістдесят два дні, і ці шістдесят два дні гроші паркувати на депозитах, то фактично я отримую аж три кешбек. Перший кешбек я отримую від банка за те, що роблю покупку з карт. Другий кешбек я отримую від партнерів, яких там у кожному банку буде багато. Третій кешбек я отримую у вигляді відсотків, які накапали по депозиту в той час, як я користувався кредитними грошима. І четвертий, це вже специфіка саме конкретного мого банку ПУМБу, специфіка в тому, що якщо я відкриваю правильний депозит, я отримую додатково одну категорію кешбеку і отримую додатково підвищений відсоток кешбека у всіх моїх категоріях. Оскільки у мене таких залишків завжди крутиться пару сот тисяч гривень, то навіть пару відсотків, які таким чином вдається заробити, є дуже приємним бонусом. Можете дуже легко порахувати. Я, наприклад, для таких середньотермінових штук, там три-шість місяців, використовую депозит Вдячний. Його ПУМБ запустив як вдячність своїм клієнтам. В моєму сценарії використання він приносить п'ятнадцять відсотків річних, що є, на мою думку, дуже високою ставкою. І окрім цієї високої ставки, його спеціальна фішка, він додає мені одну категорію кешбека. До трьох, які у мене є як у постійного клієнта зазвичай, отримую ще четверту. Якщо я розумію, що гроші не хочу морозити з якихось причин, там, наприклад, на один, три чи шість місяців, і розумію, що це така дуже якась коротко, короткотермінова історія, то я для цього використовую депозит вільний. Там у мене є змога знімати кошти достроково, фактично користуючися ним навіть менше місяця. Якщо ж у мене накопичилась вже якась більш-менш помітна сума, то ну, депозит вільний перестає для мене бути цікавим, бо там низька ставка, всього п'ять відсотків річних в гривні. Тому депозит вдячний для мене тут набагато цікавіший, як тільки я розумію, що строк буде хоча б один місяць, там тоді ставка буде дев'ять відсотків, або три-шість, там розкривається вже весь потенціал ставки в п'ятнадцять відсотків річних. І отака нескладна комбінація з додаткового кешбека, з підвищеного кешбека на кредитних коштах, з можливістю весь час використовувати кредитний ліміт і в будь-який момент, ну, бо я розумію строковість депозитів, їх мені легко менеджерити, закриваєш депозит, вивільняєш кошти, гасиш кредитний ліміт. Оця комбінація із кількох нескладних рухів, вона фактично дозволяє системно отримувати набагато більше кешбеки, паралельно не задіювати кошти, які лежали би мертвим грузом, і отримувати на них ще п'ятнадцять відсотків річних. І тут треба вже поговорити не тільки про плюси, а про і недоліки такої стратегії. По-перше, ми сидимо в валютному ризиці. Тобто ми фактично морозимося в гривні, навіть якщо це на не дуже довгий період, на пару місяців. І поки ми в цій гривні сидимо, може статися якась політична, економічна, військова, інформаційна криза, і в цей момент може піти швидка девальвація, і ми можемо помітно втратити і в купівельній спроможності цієї нашої гривні, ну і в валютному еквіваленті. Тому я, наприклад, користуюся лімітом в п'ятдесят тисяч гривень, де можна вигідно купувати валюту онлайн, нічого особливо не роблячи, і частину коштів кладу не на депозит в гривні, а частину коштів конвертую завжди в валюту. Таким чином, навіть мої залишки в рамках банку, які там Не, не, не супер потужні, все одно я намагаюся їх робити трошки бівалютними. Другий момент – це те, що у нас історично є певна недовіра до банків. І в цілому я вважаю, що тримати там прям мільйони гривень на банківських депозитах – це не найкраща ідея. Але коли ми говоримо там про двісті, триста, п'ятсот тисяч гривень, це рівень ризики, який в мені абсолютно окей. Якщо ж говорити не про моє персональне відношення, я банку ПУМБ довіряю, я там тримаю свої рахунки достатньо давно, то ми можемо дивитися, ну, на класику оцінки надійності депозитів. Це системна важливість банку, є чи нема. ПУМБ в даному випадку належить до топ п'яти найбільших банків, і вони є е, з точки зору ен бе у системоутворюючі, тобто в разі чого держава буде і регулятор будуть серйозно намагатися е, їх врятувати. Плюс більше тридцяти років в ринку без неповернутих депозитів, без якихось мегаскандалів. Ну, це вже певна накопичена репутація, яка дає бренду певну цінність. Думаю, вони не захочуть е- цим цінним брендом нехтувати, ну і робити якусь діч. Знову таки, актуально банк заробляє дуже добре. Зараз на першому місці по темпам приросту взагалі строкових депозитів за першу половину двадцять третього року. Тобто сам ен бе у звітує тут відкрито про дуже позитивну статистику. Також ПУМБ видає, якраз розподіляє кошти на е, людей, які вкладалися в банки, які збанкрутіли, і тепер отримують відшкодування від фонду гарантування вкладів фізичних осіб. ПУМБ таких вже виплат зробив більше, ніж на сімсот мільйонів. Ну, ми розуміємо, вони досить тісно співпрацюють із регулятором, із, ну, системними гравцями цього ринку. Тому за сукупністю факторів для мене запуск депозитів Вдячний був прям ідеально в таймінгу для е, всяких Black Friday, для е, передноворічних видатків. У мене так само січень місяць, часто він такий багатий на нерегулярні видатки, оновлюю там парк техніки, трошки оновлюю гардероб. Ну і зрозуміло, що саме зараз момент прям супер класний скористатися цією можливістю і з відсотками, і з додатковим кешбеком. Ну і давайте будемо чесними, п'ятнадцять відсотків річних в гривні, якщо в мене вже це гривневі залишки є, і я з ними нічого зробити не можу, це досить приємна історія. Зрозуміло, що депозит вдячний, він відтворює вдячність ПУМБу своїм клієнтам за свою лідерську позицію, за ту довіру, яку вони до нього мають і так далі. Це, можна сказати, подяка мені. А якщо ви хочете, щоб трошки цієї вдячності досталося і вам, і ви хочете так само користуватися прикольним депозитним продуктом, можливо, в тій стратегії, яку я поширив, можливо, в якійсь іншій, ми вам залишимо маленький кю ар-чик. Можете скористатися, ну і посилання в описі.
Мені, до речі, з вашої реєстрації може аж вісімдесят чи сто гривень капнути. Так що ви не тільки себе можете підтримати, а й ще мене зовсім трошки. Сам депозит – продукт класичний, я думаю, вам тут нічого розжовувати не треба. Мінімальний строк один місяць, є також три, шість, дванадцять. Мінімальний чек тут п'ятсот гривень, а ставка на найпопулярніших строках три і шість місяців буде п'ятнадцять відсотків. Для одного місяця, здається, дев'ять. Тож спробуйте, можливо, вам так само сподобається, як і мені. А якщо депозити точно не ваша історія, і ви все-таки більше про інвестиції, або, можливо, не плануєте багато витрачати в грудні та січні, і вся ця тема з депозитами, кешбеками і так далі вам не цікава, то підписуйтесь на наш канал. Тут багато оглядів різних інструментів, фінансових і нефінансових, інвестицій в бізнес і в нерухомість, фінансові транзакції в Україні та за кордоном. Є що між собою порівняти, є з чого вибрати. І в коментарях обов'язково напишіть, що думаєте, як про депозити, можливо, про ваші стратегії, як ви ними користуєтесь, а також не соромтеся залишати ваші запити, про що би ви хотіли, щоб ми розказали, яких експертів запросити, які теми розкрити глибше. А на сьогодні все. Па-па!